Дуже погано, як і для всіх жильців цього дому. Дуже погано. Дуже страшно. Тут була моя дитина і моя баба.
Дитина на зимових канікулах, правильно я розумію?
Буквально на один день приїхала. На цю ніч. Дуже тяжко казати все, це просто жах, я навіть не можу слів підібрати.
Зранку двадцять дев'ятого грудня країна-терорист Росія завдала масованого ракетного удару по території України. Жителі Дніпра прокинулися від звуків майже двох десятків вибухів. Сили протиповітряної оборони збили вісімнадцять ракет, але, на жаль, без жертв та руйнувань не обійшлося. Найбільших пошкоджень зазнав один із Т Р Ц міста. Пошкоджено пологовий будинок, розтрощено понад тридцять будівель, у тому числі житлові будинки, школи та бібліотека.
Зранку був масштабний ракетний удар нанесений по місту Дніпро та Дніпропетровській області. Складність полягала в тому, що одночасно з чотирьох, з чотирьох точок ми почали отримувати повідомлення, що на різних адресах є влучання, є загоряння. Отримавши інформацію, що є влучання ракети і загоряння на території пологового будинку і в самій будівлі, були направлені сили і засоби в, в, в першу чергу на пологовий будинок. Потім розподіляли свої сили і засоби на ті, на ті точки, де ми отримали інформацію про ураження.
Ми наразі розуміємо про п'ятнадцять багатоквартирних будинків, які пошкоджені. В основному це саме вікна, оскільки вони мають плоску покрівлю, тобто вона не, не злетіла, як ми бачимо, з жорсткою. Різного ступеня шкодження. Ближче до епіцентру, в деяких повністю всі вікна, тобто ми зараз приблизно за попередніми оцінками маємо розуміння, що близько семисот вікон – це і місця, місця загального користування, і квартирні вікна пошкоджені, але це на зараз багато хто був ще в укриттях, тобто е, обстеження продовжується. Ми, е, на жаль, розуміємо, що їх буде навіть близько тисячі.
Внаслідок атаки по Дніпру повилітало більше семи сотень вікон у житлових будинках. В деяких будівлях вибито двері. Наляканим та збентеженим постраждалим влада вже надає допомогу.
Нам повибивало вікна на кухнях, в комнатах і, это, і в спальнях. Там все со сторони роддома, все побило, повибивало. У людей в однокомнатних квартирах, у двохкомнатних квартирах нічого живого не пооставалося. Двері, у мене теж отут, бачите, потолки попадали, двері повира-, повиривало. Оце теж ж двохкомнатна квартира, пострадав, двері, двері заклинило, він тут їх руйнував, електропроводка заклинила. Все отаке нам сьогодні натворилось. Оце саме зробив сьомий прильот, тому що три ми чули, тут сиділи, то хто в ванні, хто де, оте сиділи. Потім это, а коли вже останній бабахнув, і огонь, і дим, у нас всі квартира, весь дом був завалений димом. Дуже щиро дякую П- п- Прежде всего, как сказать, поперед усього нашій міській раді. Було с- мгновенна організація усього, мгновенна, все мгновенно примчалося.
У Євгенія маленька дитина та дружина. Чоловік розповідає, це чудо, що вони залишились живі.
Ми живі. Моя родина вижила, дякувати Богу. Ми сховалися тут в коридорі. От. Жінка з дитиною вже від'їхали до родичів. Коли був прильот, ми сиділи тут в куточку, в мене дуже злякалася жінка, дитина, закривав їм вуха, ну як могли, там ми вже це все пережили. Все відбулося дуже швидко. Тут же, дивіться, були двері, тут були двері, все воно просто летіло отак великим таким роєм ось туди. От. Єдине, що більш-менш, ну, так залишилося, це спальня. Бачите, балкон його просто одірвало. Ну, ну, бачите, як розірвало. Вікно розірване, он валяється. Якби там не, не білизна на балконі, не штори, там ще щось, то, можливо, там було б ще гірше.
Жодного цілого вікна нема, всі двері, все. Отак.
Все повилітало взагалі?
Все повилітало. Жодного вікна.
А як
З рамами.
У Оксани немовля Соломія. Кілька місяців тому жінка народжувала в тому самому пологовому будинку, біля якого стався приліт. Каже, дивитись на будівлю, де зазвичай знаходяться вагітні жінки і біля якої розриваються ракети, дуже боляче.
Дуже переживала, дуже переживала, дуже було легко, коли офіційно написали, що вони всі встигли спуститись, бо пам'ятаю, як це сидіти в підвалі. Сама тут сиділа в підвалі, бо збивали в той день щось також на Дніпро. Я не знаю, для мене це просто тероризм. Ну, це тероризм е, в повній мірі. Я... У мене навіть думок немає <laughs> щодо цього.
На другу годину дня відомо про шістьох загиблих внаслідок ракетної атаки. двадцять вісім людей отримали травми різного ступеню важкості. Серед постраждалих дитина та поліцейський. За розпорядженням міського голови створено пункт прийому допомоги постраждалим, який продовжує надавати необхідну підтримку та допомогу. Дякуємо силам протиповітряної оборони за захист, а нашим сусідам щиро бажаємо отримати такі ж поздоровлення, які сьогодні пережили українці.